Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкаса. Сьогодні до нашого ефіру ми долучаємо Розалію Романову. Будемо розмовляти на різні теми. Ну і традиційно по завершенню нашого ефіру ви отримаєте від неї розклад на три карти, яким буде березень для всіх українців. Тому не перемикайтесь, долучайтесь, підписуйтесь на наш канал.
Розалія, щиро вітаємо вас на нашому каналі. Минулого разу ми з вами вже вели розмову на рахунок корисних копалин, про які зараз так настирно все ж таки хоче підписати угоду пан Трамп. Так, що я все ж таки пропоную продовжити цю тему і поговорити, власне, які ж підводні камені ми не знаємо і чим все ж таки завершиться так угода про корисні копалини, враховуючи те, що Володимир Зеленський планує її підписати.
Давайте подивимось, тим більше, що дуже цікаве питання, і ви пам'ятаєте, минулого разу, коли ми дивилися, то карти показали, що не буде підписана ця угода. І дивіться, та угода, на яку ми дивилися тоді, вона дійсно вже не буде підписана 100%, тому що її кардинально змінили. Це, ну, зовсім інше. Знаєте, це можна порівняти таким чином, що там дивилися на те, чи куплять там дитина там певного цуценяти десь, от, а зараз це вже не цуценяти, а там хом'ячки. От, ну, от так от. Ну, от таке порівняння чомусь у мене. Давайте подивимося на тих хом'ячків. Знову ж таки, я дивилася саме на вже нову угоду у себе в каналі, на Інстаграм, і там були всі карти перевернуті. Тобто я резюмувала це таким чином, що або якось Зеленський, ну, це все перекрутить дуже-дуже в наш бік, тобто це вже будуть не хом'ячки, а якась мурав'їна ферма, розумієте? Або він в останній момент от візьме і зробить: не підпишу, ні. От я не здивуюся. Давайте зараз разом подивимося, що ж карти показують зараз. Я, знаєте, от про це говорю, і мені так кашляти хочеться, я покашлюю. <coughs> Це означає, що це дуже-дуже заряджена тема, і вона прямо зараз змінюється. Тобто, от наша історія, можна сказати, вона робиться з одного боку у нас на очах, а з іншого боку ми не все бачимо, і ми ніколи всього не побачимо і всього не почуємо. Так, от тут у нас карта підказка, це пошук істини. Так, ще покашлюю і якось себе приведу до ладу. Прошу пробачення, але насправді це у нас процес іде, процес очищення тієї теми.
Все рівно мені карти показують, що от тут от карта перемоги, переможний рух вперед, вона перевертається. Тобто поки що, ви знаєте, от по цих картах, знову ж таки, суть питання, ну не на користь нам. Поки що воно нам не на користь. Перевернута карта колеса фортуни, розумієте? Тобто щастя зараз не на нашому боці. Але нам кажуть, що нам повезе. Знову ж таки, оця карта шут, дурень, це карта, яка говорить про те, що хтось веде себе неформально, хтось веде себе неочікувано. Ну, навіть, от знову ж таки, можу сказати, боже, давно мене так не розривало. Навіть Марго прийшла мені допомогти, іди сюди. Іди, дівчинка. Давно ти не була на наших ефірах в Ютубі, а зараз вона прийшла мені допомогти. Дивіться, цей розклад говорить про те, що зараз все рухається. Та угода, яка є зараз, вона зараз в русі. Тобто, от, знову ж таки, ту угоду, яку зараз розглядають, вона не буде підписана. Буде щось зовсім інше. Ми з вами побачимо, почуємо, як це буде. Оце буде цікаво, дуже цікаво. Ой, дякую тобі. До речі, це я Марго. До речі, хочу вам сказати, наші улюбленці, вони завжди нам допомагають енергетично, особливо кішки. От кішки, вони забирають негатив, а собаки, вони дають позитив. Але в мене така Марго, що вона вміє все, правда? Все, я її відпускаю, таким спільними <laughs> зусиллями ми на це подивилися, і мені стало легше. Я готова далі продовжувати.
Я вам дуже дякую, Розалія. Я просто в роздумах була на рахунок цього і заклинив якраз мікрофон, тому дякую вам. Давайте також поговоримо із вами про те, чи снились вам останнім часом якісь сни, чи були у вас якісь видіння або сновидіння щодо нашої України, щодо нашої перемоги? Можливо, могли би ви поділитися із нашими глядачами?
Гарне запитання, дійсно гарне. Ви знаєте, мені такі віщі сни сняться дуже зрідка, але, як то кажуть, рідко, но метко. І, по-перше, я бачила сон про війну прямо от за декілька днів.
І я продовжую бачити те, що і от у вісна, ви знаєте, у мене, до речі, був такий сон, слухайте, зараз згадала, мені взагалі наснився сон про Путіна. Це було ще, от давайте зараз, от я його забула, все думала, до чого він. Тобто мені наснився такий сон, що я сиджу у Путіна в прийомній, причому він мене особисто визвав, він мене чекає, але там щось заважає йому мене прийняти. І от ці люди, які там є, вони якби не в курсі, я не можу їм сказати, що от у нас там особисті якісь стосунки, от, і що мені туди треба. І ось він виходить і йде ніби до мене, але йде трохи, я бачу, що поруч зі мною такі дверцята, як в туалет. І він от ніби на мене йде, але от йде, ну, я розумію, що він йде туди. І він підходить до мене впритул, ми обіймаємося, і я йому на вухо кажу: припини війну. І він якби так от трохи мене обійняв, ну, як я тебе почув. І він сказав взимку. Він сказав взимку, але цей сон був ще, слухайте, а він був якраз влітку. І ви знаєте, <laughs> насправді я прокинулася з такою огидою. Я думаю, боже, боже, я тільки що обіймалася з Путіним. Як ви взагалі таке могло бути? Що це за фігня така? Ну, вибачте за бідність мови. Але потім я думаю, що я йому сказала основне. Я йому сказала те, що ми всі хочемо йому сказати. Він мене почув і він пообіцяв. І я досі бачу, що от буде припинення гарячої фази війни, це буде 100%. І буде сніг. От я бачу, що буде сніг. Щось Марго знову переживає. Такий у нас з вами незвичний ефір сьогодні. Ну, от такий сон був у мене. Дійсно, от я взагалі забула про нього.
Дякую вам, Розалія. Отже, рухаємось далі. Чи прийде війна в Європу? Ми бачимо про те, що зараз і, власне, країни Прибалтики досить хвилюються, так, в принципі, зрозуміло, і стоїть питання на рахунок Фінляндії щодо виключення із НАТО, власне, цієї країни, і в тому числі Польща також якось занепокоєна, готує свої аеродроми, свої аеропорти для військових і так далі. Тобто, що, власне, відбувається? Чи дійсно ми на порозі великої війни?
Важке дуже запитання. І знову прийшла до мене Марго, ви знаєте, вона відчуває завжди, коли щось таке дуже важке, вона відчуває це. Ну, будемо якось рухатися по цьому незвичному ефіру. Ви знаєте, що сьогодні треба розуміти, що сьогодні у нас день новолуння, сьогодні народжується новий місяць. І це особливий день. Сьогодні от все те, що ми хочемо, ми плануємо, воно йде туди до Бога в вуха, ну, дуже стрімко. І давайте ми все ж таки будемо дивитися не на те, чи буде війна в Європі, а чи буде мир, чи буде збережений мир в Європі. Ось на що ми подивимося. Як поки що складаються зірки, тому що, знову ж таки, я вірю в те, що в нас нема одного єдиного майбутнього. Ми своїми думками, своїми діями весь час рухаємо майбутнє от в якийсь певний бік, розумієте? Що тут ми бачимо? Результат, тут карта Жрець. Це найавторитетніша карта в Таро, і вона єдина в цьому розкладі в прямому положенні. І це добре. Тобто ця карта, вона говорить про те, що все ж таки розум, авторитет такої спільноти і так далі візьме вверх, і мир буде все ж таки збережений. Але інші карти, карта Сонця перевернута, це говорить про те, що загроза для всієї європейської родини, це карта родини, що загроза дійсно реальна. Карта Маг перевернутий, це говорить про те, що дійсно ця карта, вона як хтось стоїть на порозі. Але коли вона в прямому положенні, це гарний шлях. Знаєте, це такий продуктивний шлях. Коли карта перевернута, це говорить про те, що людину як виштовхнули, знаєте, як виперли кудись, і вона боїться, вона не знає, куди йти, але вона все ж таки буде йти і буде перемагати. Тобто Європа буде вирішувати це питання. Ну і що нам заважає? Тут якраз дуже красномовна карта, це карта, яка говорить про рівновагу, це карта помірність, і вона отака перевернута вийшла тут, тому що дійсно оці всі непрості ну як процеси, вони нам дуже-дуже заважають. Але все ж таки тут такий розклад, що Європа поки що з цим може владнати, і вона, хоча й стоїть на порозі війни, вона цей поріг не буде переступати. Я зараз знову візьму Марго на руки, от, і вас, бо вона за мене хвилюється, і я вас далі слухаю.
Дякую вам, Розалія. Дійсно, тваринки, вони наскільки відчувають усе те, що відбувається. І з мого власного досвіду, коли розпочинаються вибухи в Києві, одна із моїх собак біжить просто у ванну і розуміє про те, що дійсно є надзвичайно велика небезпека. Тому тварини – це дійсно наше все. І від себе хочу подякувати абсолютно усім тим людям, хто прихистив велику кількість тваринок під час війни, хто не покинув. Дякую, бо для мене це особисто надзвичайно важливо. Трамп хоче усунути Зеленського від влади, як ви відчуваєте?
Ну, теж гарне запитання. Хоче, не хоче, давайте знову ж таки подумаємо, чого ми хочемо. Ой, важко тут знову ж таки зрозуміти, чого ми хочемо від нашої влади. Давайте ми подивимося просто на відносини Зеленського і Трампа. От так от. І тут ми все побачимо. Марго, я тебе прошу, будь спокійна, все. Зараз подивимось і ми зможемо якось оцінити, чи є дійсно в нього такі думки. Хоча, ви знаєте, я якраз сьогодні зробила такий рілс у себе в Інстаграмі про Трампа, що все те, що говорили Таро про Трампа, це правда. А він якраз говорить, я казав, що Зеленський диктатор? Ні, я такого не пам'ятаю. Розумієте, і в цьому весь Трамп, що він вміє, як то кажуть, переворачувати фари і перевзуватися у повітрі. Ну, дивіться, яка цікава карта між ними. Це знову ж таки, все ця ж карта блазень. Дивіться. Причому в цьому всьому вони обидві. Навіть, бачите, я про них як про жінок кажу. Тобто вони такі, ну, обидва є оцими блазнями. І тут хто кого переграє, хто кого перехитрить. Розумієте, знову ж таки, така хитрість під дурачка косити. Що стосується Трампа, то в нього в голові карта туз мечів, причому карта перевернута, і він дійсно хоче поставити Зеленського на місце. Тобто тут навіть питання не про те, хоче він його усунути чи ні. Він хоче, щоб Зеленський грав по його правилах. А Зеленський не став грати по правилах Путіна, він по правилах Трампа грати не буде. Далі, в емоціях карта грошей. Тобто, розумієте, він якраз, ну, він взагалі, як зазвичай так робить, що він або купує те, що йому потрібно, або шантажує, або там ще якось апелює цими грошима. І оця от карта говорить про те, що, ну от, знаєте, що якщо ми не можемо справитися з ворогами, ми їх покупаємо. Ну, якось отак. Ну і колесо фортуни в діях, тобто він вважає, Трамп, що йому пощастить, що він все рівно поставить Зеленського на місце, це головне, що він хоче зробити. <coughs> У Зеленського, в нього теж туз є в діях, розумієте? У Трампа це в роздумах і в емоціях тузи, а у <laughs> Зеленського туз в діях, туз жезлів. І це якраз такий найплодовитіший туз. Тобто це дійсно дії, які призводять до якихось подій, до результатів. І це у нас в результаті у Зеленського. Тобто не вийде у Трампа те, що він хоче. І Зеленський буде дуже хитрувати. То тут і карта імператриця, і карта повішений. Ну, тобто він дуже буде тонко грати, насправді, Зеленський. Ну і який буде результат? І знову ж таки, результат — справедливість перевернута. Тобто, ви знаєте, от я хочу сказати, що перемовини, тоді, коли вже зустрічаються президенти, це зазвичай тоді, коли все вирішено, тобто все вже вирішено на 99%. І їм треба тільки це підписати, розумієте? І я думаю, що ми будемо з вами свідками таких перемовин, які підуть не по цьому плану. Що насправді Зеленський не буде по цьому плану діяти, і він прямо на тих перемовинах буде щось от відчубучувати. Трампу це не сподобається, і дуже-дуже вирогідно, що ці перемовини закінчаться або тим, що нам просто прямо таки скажуть про те, що це підписані зовсім інші угоди. Ну, хоча нам можуть про це не сказати, але це будуть підписані не ті угоди, на які Трамп сподівався. Або вони все ж таки не будуть підписані, що угоди не будуть підписані, або вони будуть такі, що вони будуть з такими оговорками, як то кажуть, що, ну, знаєте, як я вийду за тебе заміж тільки не в цьому житті, і тільки тоді, коли ти народишся дівчиною, а я народжуся чоловіком, і нас благословить на це який-небудь там інопланетний разум. Розумієте, ніби і погодилася заміж вийти, а з іншого боку, і як? Ну от, я думаю, ви зрозуміли мою алегорію.
Однозначно, Розалія, я з вами теж погоджуюся. І ви знаєте, от сьогодні, до речі, коли безпосередньо я готувала сьогоднішнє запитання, то не знаю чому навіть, але я згадала про Януковича. Так, і безпосередньо ми знаємо ці ж наративи Російської Федерації про те, що Янукович, мовляв, це він останній там легітимний президент на території України і все таке. Да? І давайте подивимося, чи можемо ми почути іще про Януковича якісь подібного роду наративи найближчий час, можливо, під час перемовин якось він визріє, бо, ну, здається мені, що це все ж таки не просто так усе.
Ви знаєте, те, що стосується Януковича, воно мені так чи інакше близьке, тому що 10 років свого життя я присвятила Межигір'ю. І навіть от зараз, ви знаєте, теж от ми як на одній хвилі. Я коли готувалася до ефіру, я поклала собі колоду, яку, мені здається, от з цією аудиторією, от з вами ми не використовували. Це називається колода «Межигір'я. Місце сили». Це моя особиста колода, авторська. Тут всі фотографії, які я особисто зробила в Межигір'ї. А знову ж таки, чому це місце сили? Я думаю, що більшість з вас знає, що там був найперший монастир на нашій землі, мається на увазі Київська Русь. Тобто потім там був козацький монастир. І те, що там був 11 років Янукович, це ніщо, якщо порівнювати з всією історією Межигір'я. І от я думаю, оця карта нам якраз і підкаже, от, чи побачимо ми ще Януковича от всіх наших українських подіях. Давайте подивимось. В цій карті, в колоді тут є і відповіді, і поради. Подивимося, що вона нам скаже. Ось вона, ця карта. Ага, дуже цікаво. Дивіться, яка карта. До речі, вони тут у мене всі такі яскраві, бачите, от такі. І це, можна сказати, найтемніша карта в цій всій колоді. І тут написано, ну, російською мовою, я ще її робила, «Присмотритесь к ситуации внимательней». Тобто, про що говорить ця карта? Вона говорить про те, що ця тема буде розігруватися. Тобто Янукович буде ще вспливати. От. Але Якщо б в цій колоді є карти там так однозначно, чи там так, так і ще раз так. От і навіть такі є відповіді. Тобто, якщо б це була однозначна ситуація така, що він до нас повернеться, Янукович, то колода так би і сказала. Поки що вона говорить про те, що це знову ж таки просто ігри. Ну, я, судячи з цієї карти, не очікую в Межигір'ї, ні в Україні, ні в Межигір'ї Януковича знову.
Найголовніше, і не потрібен він нам тут однозначно після того всього, що він накоїв. Ну і на завершення, Розалія, тому що минулого разу ми не зробили традиційного розкладу, всі чекали, <laughs> всі запитують, тому однозначно зараз пропоную подивитися, яким же буде березень для всіх українців, що він нам принесе. Традиційний розклад на три карти від вас в нашому ефірі.
Ну, давайте загадувати 1, 2, 3. Я загадаю трієчку. У мене дуже багато різних планів на березень. В середині березня, ну якраз насправді вже через тиждень майже, з 10 по 12 березня я буду робити таку дуже цікаву тусню, назвемо це так, у Базелі. Тому у кого є така можливість, хто тут поближче, пишіть мені, і будемо зустрічатися на карнавалі у Базелі, тому що він внесений взагалі до нематеріального спадку ЮНЕСКО, спадку людства, розумієте? Тобто є на що подивитись. Ну і подивимось дійсно, у кого які будуть, ну, на що треба звернути увагу. Щось Марго сьогодні просто зірка екрану, от не відходить від мене. Все у нас буде добре, дівчинка, на це сподіваємося. Так, загадали 1, 2, 3 і дивимося на березень. Одиничка. Опа, а тут у нас перевернутий дьявол. Дивіться, ті, хто задумали одиничку, це говорить про те, що цей місяць буде дуже-дуже нервовий для вас. Те, що карта перевернута, вона каже, що не треба так сильно нервувати, що багато проблем можна уникнути просто, якщо спокійніше до цього відноситися. Тобто я б порадила вам просто розгрузити від планів цей місяць. Ну і ви розумієте, це буде такий місяць дуже важкий. Тобто там будуть у нас два затемнення, буде коридор затемнень між ними. Там всі планети будуть, там і Меркурій, там всі будуть себе показувати по-різному. Тому це взагалі для всіх така порада, що менше планів на березень, і буде вам легше. Треба, от по цій карті я б сказала таким чином, не треба боятися, треба просто себе поберегти.
Ну, от така у нас порада для одиничок. Я двієчку загадала, зараз ми подивимося на двієчку і подивимося, що у нас тут. Тут у нас мир. Карта мир в прямому положенні. Дуже добре. Ті, хто загадали двієчку, ви можете бути впевнені, що у вас якраз вже все заплановано правильно, якраз у мене все нормально, все добре. І ті, хто інший загадав двієчку, просто спокійно рухайтесь по цьому місяцю і буде вам щастя, як то кажуть. Тобто двієчка у нас дуже позитивна. І давайте подивимось на трієчку. Як пройде березень для тих, хто обрав трієчку. Слухайте, от ви знаєте, <laughs> я чомусь на двійку так це чекала, от іноді бувають такі чудеса у мене в ефірі. Ви бачите, знову та сама карта, що на одиницю. Те ж саме дьявол і знову ж таки перевернутий. Ну і та ж сама порада. Та ж сама порада. Бачите, як у нас як розділилися от навпіл, ну навіть не навпіл, а дві третини, це треба себе поберегти і ні в чого таке ризиковане не вв'язуватися, і взагалі передивитися свої плани. Одинички і трічки, передивіться плани. Ви неправильно спланували цей місяць. Якщо ви будете йти по тих планах, які є, то буде вас ковбасити. Розумієте? Передивіться, у вас ще є час. Ну, а для тих, хто обрав двієчку, ви все спланували правильно. Ну, от такий у нас дивний розклад вийшов.